Now when I was a little boy, at the age of five, I had something in my pocket. Keeps a lot of folks alive. Now I'm a man over twenty-one. You know, baby, we can have a lot of fun. I'm a man. I spell M A N. Oh, I'm a man.
Всім привіт! Радий вас вітати на своєму каналі про трейдинг, канал про торгівлю на фінансових ринках, де я ділюсь своїми торговими ідеями, своїм баченням ринку. Якщо вас цікавлять більші позиції інтрадей формату, ви можете перейти за посиланням, яке знаходиться під цим відео, і потрапити в канал, там, де я ділюсь своїм баченням по ринку в форматі інтрадей. А звичайно, якщо вам подобається а, ця аналітика, ставте лайк, підписуйтесь на канал, щоб не пропускати подальші випуски цієї регулярної рубрики саме тижневої аналітики. А, досить цікава ситуація у нас а, виникає, досить цікава ситуація у нас виникла на американському доларі. Аналіз е, е, його я пропоную розглянути саме в першу чергу, тому що розуміння, е, куди йде долар, е, дає розуміння, як нам відторговувати більшість активів, <clears throat> щонайменше ринку Форекс і всіх інших активів, з якими корелює індекс долара. А так як у нас міжнародні розрахунки відбуваються здебільшого в американському доларі, то сам індекс долара, він корелює плотно фактично з усім спектром активів, першочергово все ж таки з валютним ринком.
Оцей ось сильний рух, він був спровокований новинним фоном. Четвер і п'ятниця минулого тижня ми мали нонфарми, дані по безробіттю в Сполучених Штатах Америки. Досить довго утримувалася ця ціна. Я думаю, ви всі бачите сильний рівень об'єму, на якому було проторговано найбільшу кількість контрактів. Ми цю ситуацію відторговували, ми її використовували для того, щоб, скажімо так, відкривати позиції, які стоять, в принципі, проти долара в лонг. І тому тут є така графічна фігура, трикутник, низхідний трикутник формат. І досить цікаво відпрацьовує він себе, тому що фактично він проходить цей рух через фактично всі зони ліквідності і ось таким ось наколом знімає ліквідність на попередньому рівні. Саме за рахунок цього проколу я і думаю, що індекс долара у нас за рахунок цього ще скоректується до попереднього рівня об'єму, тобто це ціна сто чотири, а точніше там сто чотири і два, якщо вдаватися в деталі там. Але загаль, загалом зона сто чотири – це така досить явна ціль для долара, але ми розуміємо, що це досить чимала відстань, чималий проміжок часу, це може бути там буквально два дні, якщо є сильний новинний фон, а сильним новинним фоном, до прикладу, сьогодні були у нас дані по інфляції, тобто там все, все позитивно виглядає для долара, тому я думаю, на фоні цього десь протягом цього тижня до кінця п'ятниці цієї <clears throat> шістнадцяте число, та, ми побачимо такий рух. Знову ж таки, первинні цілі – це попередні зони акумуляції, де формувався об'єм для того, щоб в подальшому виштовхувати ціну. Тобто біля кожної цієї ціни, от це у нас проміжок а, цінового діапазону сто три, сто три і п'ять, і далі ціна, про яку я вже казав, сто чотири. Це така корекційна ціль. Далі, що буде відбуватися на цьому рівні, треба спостерігати. Я е, думаю, що на наступному тижні вже там будуть засідання Федрезерву США, вони будуть е, доносити інформацію стосовно е, відсоткової ставки, що буде далі з відсотковою ставкою в Сполучених Штатах Америки. І від цього ми будемо від цього рівня, я думаю, що вже будуть прийняті важливі рішення щодо набору позицій в лонг або шорт. Тому До цієї, до наступного тижня розраховую рух в зону сто чотири. Далі треба дивитися за економічну ситуацію, що буде відбуватися з відсотковою ставкою на фоні інфляції, ринку праці, В В П, індексу виробничих цін, індексу ділової активності і так далі, тому подібне. А звичайно, на фоні цього, до прикладу, європейська валюта може дати е, непогану корекцію. Е, в принципі, в мене вже <clears throat> відкритий продаж е, по європейській валюті, знову ж таки, для того, щоб спостерігати за угодами формату інтрадей, можете переходити в безкоштовний канал по з посиланням в описі під цим відео. І саме корекційний рух тут може відбутися а, до ціни сто, ой, перепрошую, до ціни один нуль вісімдесят шість, тобто це ось ця зона, звідки пішов активний набір позиції а, на новинному фоні. Фактично ціна у нас, давайте подивимось, один нуль вісімдесят сім, ось якщо бути точним, то це ось такий корекційний рух, знову ж таки на фоні зростаючого долару, євро у нас буде коректуватися, тобто закладаю таке очікування і розраховую саме на ось такий рух. Поїхали, британська валюта вже почала активніше, активніше коригуватися, і це тільки підтверджує факт того, що євро поки що тормозить цей процес падіння, але я думаю, все ж таки нас дожене, тому що британська валюта і європейські валюти за рахунок близькості економічних зон, рух дуже схожий між собою, звичайно, враховуючи певні кореляційні моменти, десь хтось рухається швидше, хтось, хтось повільніше, і а, такий випереджаючий сигнал нам вже дала британська валюта, і а, первинною ціллю тут буде також рівень об'єму, звідки почалося це зростання, тобто це ціна один двадцять шість і сім, це первинна ціль по британській валюті. Менш за все хочеться відторговувати британця, тому що, я думаю, ви зі мною погодитесь, що річ виглядає досить логічною, типу немає сенсу входити в продаж там, де рух вже почався, фактично ризик-менеджмент вже менш цікавий, і більш цікава ситуація може бути по європейській валюті, позиція, по якій в мене вже фактично відкрита. Австралійський долар також сценарій шорта розглядає, тут такі більш е, серйозні цілі можуть бути, е, первинно там нуль шістдесят п'ять, помітка, куди може прийти австралійський долар. Також корекція, також слабкість австралійця долара, австралійського долара. Новозеландець. Також, як і європейська валюта з британською, досить схожі австралієць з новозеландцем. І фактично там мої учні вже отримали рекомендацію а, стосовно продажу новозеландського долара. А, досить класно себе відпрацювала на попередньому рівні зняття ліквідності, ось ось тут. А, тобто висмикнули стопи шортистів і розвернули ціну. А, звичайно, не так цікаво з позиції D один розглядати позицію, з позиції intraday, тобто аналізуючи таймфрейм ем тридцять, H чотири, H один, можна знаходити точки входу від таких ось флетів. Зараз покажу. Там досить на ем тридцять є цікаві зони по новозеландському долару, які можна відпрацьовувати в цьому русі. Тобто ви на більшому таймфреймі розумієте глобальність руху а, і потенціал ходу, там оцінюєте фактично take profit. А стоп-лоси можна знаходити і треба знаходити а, на менших таймфреймах для того, щоб отримувати а, гарний, гарний ризик менеджмент позиції. Тобто ось у нас take profit, де куди планується йти на ціна на D один, тобто де ми очікуємо, закладаємо яку ймовірність. <clears throat> Ми бачимо, що у нас є ось тут зупинка ціни. Скоріше за все, зараз відбудеться знову ж таки проторговка ціни біля цієї зони, скоріш за все. Тобто це може бути або зупинка в цьому ж самому флеті, або вихід ціни з ретестом цього флету. Також ви бачите, у нас сильний рівень об'єму, пробиваємо сильний рівень об'єму. Потенційно це ціль мінімумів, ось тут, які ми визначили з вами з таймфрейму D один. D один це ціль, у нас D один. На меншому таймфреймі сигналом на продаж буде вихід з цієї зони проторговки, що дасть, що дасть е, така нам можливість, та? Це відкриття угоди саме з коротким стопом, про який я вам сказав, і потенціалом, досить непоганим потенціалом руху. Давайте подивимось.
Тобто три і шість до одного, досить класний потенціал руху, можна відпрацьовувати однозначно. Брав би таку угоду на відпрацювання і візьму, коли побачу певний сигнал, який буде пов'язаний з ретестом, з ретестом або з флетом і виходу з зони підтримки ціни. Японська єна трохи набрала кисню в легені за рахунок певної слабкості долара. Я думаю, ненадовго. Знову ж стоїмо біля цікавого рівня. Результатом цього фактично сигналу буде прокол цього рівня, і саме по японській єні, до речі, можна розглянути розпродаж єни, знову ж таки, до попереднього лоя, ось тут, який сформований цим флетом, тобто також розглядаю слабкість єни на фоні коректуючого, коригуючого долара. Тобто ось такий сценарій розглядаю для себе по єні. Буду заходити в позицію, скоріше за все, після закриття сьогоднішнього торгового дня, або, дивлячись на меншому таймфреймі, звичайно, що у нас є певний вихід з позицій покупців. Ми це бачимо за рахунок цієї тіні. Ми бачимо, що ціна вже сповільнюється, зупиняється. Можливо, там з таймфрейма аш чотири, можливо, вже сьогодні, десь під вечір, буду відкривати такі позиції до продажу японської єни або купівля валютної пари долар японська єна. Канадський долар досить класно і однозначно описує рух, описує свій рух, і фактично ми розуміємо, що тут досить доцільно працювати в низхідному трендовому каналі. Знову ж таки, за рахунок зараз а, корекції долара, і можна знаходити непогані точки входу від а, опору а, до нашої підтримки, щонайменше в оцей лой, тобто там один нуль сімдесят три і п'ять. Фактично ми можемо розглядати таку потенціальну ціль для продажу канадського долара, і це не буде, зовсім не буде помилкою. Нафта отримує позиції все ж таки в купівлю. Нагадаю, ідея, загальна ідея – це формування трикутника. Досить довго нафта відстоюється в флеті, цей флет скорочується, є зажим певного, певний зажим ціни. Я думаю, ви це наглядно бачите. От зараз, якщо об'єктивно говорити, то у нас ціна по нафті, вона стає, зажимається в ось такий флетовий невеликий діапазон. І будь-який флет, ви маєте це розуміти, будь-який флет – це є невизначеність ціни, але за рахунок тої підсказки, що у нас <clears throat> йде тенденція підвищуючих мінімумів, я розраховую саме на купівлю, купівлю на закріплення за ціною вісімдесят три за барель нафти, купівлю там від вісімдесяти чотирьох, по факту в мене там вже відкрито дві позиції на купівлю по нафті, <clears throat> на пробитті опору і від, і від підтримки, трендової підтримки. Ось тут в мене була також розміщена позиція на купівлю від понеділка. І, в принципі, цілі залишаються незмінними. Первинна ціль – це дев'яносто, ну, точніше вісімдесят сім, і далі ось цей максимум, вже дев'яносто чотири фактично ціна за бочку нафти. Тобто розглядаю саме формат е, руху ціни наверх. Знову ж таки, якщо ви ще не в позиції, то однозначно дійте, е, вже маючи впевненість в своїх діях, а впевненість на зростання, вона буде супроводжуватися пробиттям в будь-якому разі лінії опору. Опір у нас котирується по ціні вісімдесят три і п'ять фактично, тому я і кажу, що вхід в позицію вже йде на закріплення над цим рівнем, тобто купівля з вісімдесяти чотирьох. Ми можемо розцінювати флет по більш актуальній ціні і маємо не забувати про історію, де сильний, де сильна концентрація рівню об'єму зараз по, по ринковій ціні. Він проходить у нас по мінімумам цей об'єм, тому все ж таки розраховую ще один стимул, який підсил-, підсилює бачення відпрацювання угоди в лонг. Дуже рідко хтось продає з мінімумів, скоріш за все, відкуповують позицію.
Окремо, друзі, на цьому тижні планую окремо розібрати феномен золота. В принципі, зараз на фоні позитиву по позитивним даним по інфляції золото починає, починає потрохи коректуватися. <clears throat> Загалом хочеться приділити, приділити більше часу розбору золота, тому що досить класний рух показав, показало золото на минулому тижні. Хочеться проаналізувати і більш деталізувати ситуацію саме з корекційним рухом. Тому для того, щоб не пропускати е, точки входу, додавайтеся в е, Telegram-канал, висвітлюю щоденно рекомендації, звичайно, якщо ж е, бачу е, доцільність цієї дії по точці входу. І, в принципі, якщо вам сподобалась ця аналітика, якщо ви ще не підписані на YouTube канал, ставте лайки, натискайте на дзвіночок для того, щоб не пропускати цю е, тижневу рубрику і нові огляди, які е, я випускаю е, на своєму каналі від свого імені і цифрової школи трейдингу TaranenkoTrade. Побачимось. Всім успішної торгівлі!